За сто дев'яносто чотири тисячі можна було поміняти повністю підвал. І навіть каналізаційні труби. І зробити нормально, щоб ми не нюхали оце.
Вот хомуты стоят, это мы сами ставили зимой.
Он весь ржавый, прям как, ну, папиросная бумага.
Підготовка до зими у Кривому Розі – це завжди як рулетка з револьвером. Набій, здавалося б, лише один, але ми всім містом йому регулярно програємо. Так, сьогодні усі райони Кривбасу перекопані вздовж і впоперек. Та окрім якості основних магістралей, наявність тепла у конкретно вашій квартирі залежить від стану труб у конкретно вашому будинку. І ось, наприклад, за інформацією тепловиків станом на серпень, актів таких робіт з підготовки до опалювального сезону було лише на один і чотири відсотка будинків, а на сімдесят два відсотки жилого фонду взагалі не пред'являлося виконання жодних умов готовності до цього періоду. І ось тут починається справжня спека, ну або заморозки, або інколи навіть гарячий душ посеред холодного під'їзду. Тут кому як пощастить. Моє ім'я Микола Малкович, і ми з командою «Своїх» провели власний рейд районами міста, які обслуговують певні керуючі компанії. Адже саме вони за це відповідають. Тож вас чекають враження мешканців від виконаних робіт і певні відповіді від тих, хто ці роботи виконував. Всього таких керуючих компаній чотирнадцять. Обслуговування внутрішньобудинкових комунікацій проходить за кошти, що їм сплатили мешканці, тобто ви. Але є ще міська програма «Теплий дім», яка відповідає у нас за заходи з енергозбереження і фінансується з міського бюджету. Тобто, по факту, це гроші на заміну труб. Почнемо ми з керуючої компанії «Уют двадцять одинадцять». За нашими підрахунками, в період з квітня поточного року в «Уют двадцять одинадцять» уклали десятки договорів з підрядниками на загальну суму приблизно п'ять і сім мільйонів гривень. Майже всі ці роботи виконувала товка «Рембудкап». Запам'ятайте її, вона ще вспливе. Ми вибрали найцікавіші цифри в районі Північного ге зе ка і навідалися на місця. А ось що нам розповіли на вулиці Пляжній, тридцять один.
Скільки я тут живу, я живу тут тридцять два роки. Ніхто абсолютно нічого. От будинкові комунікації, ну я не знаю, там, мабуть, метрів сто. Оце тільки отсюда і все. Остальне все ржавчина, все сипеться. І навіть як приходили нам промивати оці труби, то сказали, що якщо будемо промивати, то все розсипеться. Пишіть хоч самому Трампу, Трампу, так і сказала сама головна. Вам ніхто нічого робити не буде, тому що у вас должників багато, а при чому тут нормальні люди?
Ми хотіли зайти в цей підвал, але не зможемо. Можливо, <laughs> вони так мало труб вам поміняли, тому що там дихати нема чим. Ну це пф, жах.
Жах, да, жах. І ми живемо в цьому жаху, розумієте? Mm-hmm. Ми живемо в цьому жаху. Да, за сто дев'яносто чотири тисячі можна було поміняти повністю підвал. І навіть каналізаційні труби надо було. І зробити нормально, щоб ми не нюхали оце.
А вже ж ми заїхали до офісу УЮТ двадцять одинадцять і одразу, що дивно, поспілкувалися з самою директоркою Анжелікою Мельниковою. А дивно чому? Тому що вона єдина людина, з якою нам наживо вдалося поговорити без всіляких дзвінків і запитів, за що їй велетенський плюсик. Скільки будинків загалом обслуговує компанія?
сімсот чотири. Заходи – це гідравлічне випробування системи опалення внутрішньодомової сист-, внутрішньодомової системи, це ревізія запорної арматури, установка сопіл і гі-, е, герметизація вводів, заміна труб також. У нас існують плани, які ми складали ще на початку року. І согласно цим планам у нас вже виконана заміна труб, це дев'яносто один відсоток. Також нам в цьому році виділили кошти, по місцевий бюджет виділили кошти по програмі «Теплий дім», де ми виконували заміну труб опалення на чердаках і в підвалах. Це будинки в кількості тридцять чотири будинка, пляжна тридцять один. Дійсно, в цьому році ми також іменно це, це цього року цей будинок виконували, але там не стопроцентна заміна. Ну, несмотря на те, що будинок і з як то, слабою платежною дисципліною, ну, там трубопровод дійсно був вже в аварійному стані, і ми виконали там часткову заміну трубопроводу цього. Це поліпропілен, всі труби виконували з попайки.
Ну, в народі пластик будуть казати.
Да. Ні, це, це поліпропілен.
Запам'ятайте слово поліпропілен, адже ми знайшли один будинок, де мешканці задоволені буквально всім. А поряд з ним знайшли нові, міцні, а найголовніше металеві труби.
Можу відкрити, подивитися. Хочете? Подивитися в підвалі труби. Як вони зробили, все к- хорошо. Для отоплення трубу на весь будинок поміняли повністю. Оце е, завтра до, дороблять.
Дізнаємось, чому ж пляжній три так пощастило у пані директорки.
Немає достатньої кількості фахівців. Що це саме, хлопці учаться, в этот саме, но їх немає в достатній кількості. Ті, хто працював по поліпропілену в прошлому році, так случилося, що вони захищають державу.
Так, версія з дефіцитом кадрів дійсно аргументована. Але я наголошу, це єдиний з усіх районів міста будинок, де ми знайшли труби з металу. І так вже склалося, що саме в цьому будинку розташовується громадська приймальня партії «Слуга народу». А нардепом в цьому районі було обрано Володимира Захарченка. Я не знаю, чи є тут якийсь зв'язок, але реальний капітальний ремонт є там, де приймальня «Слуги народу». І ось там труби реально класні. До речі, сам договір був на сто дев'яносто п'ять тисяч. А от в будинку прямо навпроти, на пляжній чотири, місцеві кажуть, ще й кінь не валявся. Це видно, навіть не спускаючись у підвал.
Нечего отвечать совершенно.
Вони сказали, що немає нічого, їх не будуть нічого міняти.
А коли це було?
Есть.
Коли говорили?
От на собрання, як ми ходили. Для того вони, вони сказали, що треба як, ем, квартплату підняти по отопленню.
Вот ты ходила.
Не по отопленню, квартплату підняти по уюту. Тому що треба все робити, немає денег.
Не знаю, що вони будуть робити, але ви їх пошевелите.
Зараз ми заканчуємо документи оформлення по останнім двом будинкам, це по Пляжній чотири і по Черкасова, і всі тридцять чотири будинки у нас виконані. Труби не во всіх будинках виконуються сто процентів. Брали саме катастрофічні участки, дільниці, а вже є такі будинки, які виконані вже і сто процентів. Наприклад, ці кошти нам виділяють другий рік, рік підряд, то у нас другий рік ми виконуємо на одному і тому ж будинку, Калачевська, вісімдесят один А.
Так, тут закінчили, а наступна у черзі компанія «Домком». І у цих начебто невеликих управителів знайшлося кілька договорів, які привернули нашу увагу.
Переносимося з володінь Джона Сноу ближче до акваторії ставків в Покровському районі, по обидва боки яких розташувалися об'єкти нашої цікавості. Перша адреса і договір на сто сімдесят дві тисячі гривень – Шкапенка, сімнадцять.
Керівники домком і проводились роботи по е, опаленню, е, міняли сто дванадцять метрів труби.
Угу, так.
Город міняв. Це все, на що вони запланували в цьому році, в цьому будинку.
Угу.
Це все, да, сто дванадцять метрів труби. Ну, по факту міняти треба і як подачу води, так і обратку. Ну, якусь часть хоч зробили, тому що було в тому році взагалі дуже тяжко було з опаленням.
У спілкуванні з Домкомом нам пощастило трохи менше. Наживо там ніхто з нами був не уповноважений говорити, але ось розмову з прес-секретарем ми все ж записали.
А компанія «Домком» в Кривому Розі обслуговує сто дванадцять будинків. Сказати, що згідно з графіком, встановленим на підприємстві, на сьогодні підготовлено близько вісімдесят відсотків житлового фонду до опалювального сезону двадцять п'ять двадцять шість роки.
Так, а хто виділяє кошти підряднику на проведення ремонтних робіт?
Дивіться, ми говоримо про міську програму «Теплий дім», заходи з енергозбереження. Фінансування робіт здійснюється за рахунок міської програми. І в поточному році завдяки місту було частково замінено ділянки трубопроводу центрального опалення в одинадцяти будинках, які знаходяться в управлінні компанії. Якщо ми говоримо, да, ми є замовником, а підрядник виконує ці роботи. Отже, ми платимо за а, вказані роботи.
На якій підставі обираються будинки, в яких будуть вестися роботи?
Мгм. Ну, в першу чергу реагуємо на сам технічний стан будинків, ну і, звісно, звернення мешканців. Роботи проводимо там, де є найбільш критичні проблеми для безпеки чи запуску опалення. Але потрібно розуміти, що на сьогоднішній день, да, дуже застарілі інженерні мережі, тому ми вибираємо прям дуже, дуже критичні.
До речі, десь такий самий перелік робіт і методів вибору будинків нам окреслила й пані Мельникова з Уюту. Але цікаве починається з адреси захисників Азовсталі вісім з договором робіт на сто дев'яносто п'ять тисяч.
В нашому будинку проводилась заміна розводки теплоцентральних труб по криші. І то у нас дом з двох половинок, да, то тільки домком сказав, що хватає грошей тільки на одну половинку і трішечки на другу половинку. Тобто розводка по криші була неповною. От. Що касається стояків, то домком сказав, що це тільки за, за счет жильців. І деякі квартири самі робили це все. Домком наймав підрядну організацію і, по суті діла, два, двоє чоловіків займалися цим ділом. Стояками вже наймали людей цих же, ну, за свій рахунок.
сто дев'яносто чотири тисячі було виділено. Як ви вважаєте, чи проведений тут обсяг роботи на сто дев'яносто чотири тисячі?
Ні, взагалі, судячи по стоїмості матеріалів і роботи, це, звісно, крило стільки не могло стоїти будинку.
Уточнення по восьмому будинку, да, будинку Азовсталі, так, захисників.
Давайте по захисників Азовсталі. Там замінено десять метрів трубопроводу холодного водопостачання.
Скільки? десять?
Проводилося десять, десять, так, десять.
Угу. Ну, якраз таки ми бачили там, якщо я не помиляюся зараз, сто дев'яносто п'ять тисяч. Із цього договору виходить, що, по вашим словам, поки що замінили лише десять, десять метрів труб, так?
І роботи виконуються. Я просто уточню цей момент, момент скільки ми замінили а, саме інженерних мереж по теплоносію, добре?
Добре.
І пані Ілона таки уточнила, надіславши мені в Telegram повний звіт робіт по цим двом адресам. Я зачитаю основне, а ви, якщо цікаво, тисніть на паузу і вже дочитуйте. Шкапенка сімнадцять. Повністю замінено подачу тепла. Загальна протяжність замінених труб склала дев'яносто вісім метрів. Захисників Азовсталі вісім. Повністю оновлено систему подачі тепла. Загальна протяжність замінених труб склала сто сорок метрів. Кому вірити тут, мешканці будинку чи пані Ілоні, вирішувати не мені. Все, знову ж таки, на ваш розсуд.
Рухаємось далі і переходимо до тих, хто грюкнув дверима у нас перед обличчям або майже ввічливо нам відмовив. Мова йде про керуючі компанії «Житлосервіс» та «Сіті-сервіс».
Що, що ні-ні-ні?
А чого? Хоч питання задати. Житлосервіс. Так нас зустрічає.
Підкажіть, будь ласка, немає інформації, коли з'явиться на місці директор ваш для того, щоб поспілкуватися з приводу підготовки до опалювального сезону?
Ні, не підкажу. І Лариса Іванівна настільки загружений графік роботи, що не зможе дати вам інтерв'ю.
Обидві ці компанії, як і Уют двадцять одинадцять, є гігантами з обслуговування будинків у Кривому Розі. А всі три вони належать одіозному подружжю Смілих, яких у цьому році вже затримували за підозрою у розкраданні бюджетних коштів на ремонтах після прильотів.
Однак повернемося до будинків. Почнемо з Володимира Великого, двадцять.
В подвале полностью поменяли трубы. М, Капитальный ремонт сделали ребята. Конечно, не жилсервис, они нам трубы выделили, сказали, чтобы сами м, людей нет. Два слесаря на сто домов, ищите сами людей. Поэтому у нас ребята организовались и сами все сделали сейчас.
А, тобто це не житлосервіс?
Н- Нет, жилсервис нам не устанавливал, нам только выделил трубы и комплектующие части. Частями я не знаю, я не видела ни документов, ничего. Сама вот сейчас собираю у людей деньги для оплаты им за работу их. Конечно, все возмущаются, что ничего не видели, ничего не знаем, почему такая сумма. Ну, сумма не очень большая по работе, так как и по тем комплектующим, что они предоставляли, кроме того, что ЖЭК выдал. А сколько выдал ЖЭК, я не знаю. Ну, работу, конечно, у нас вообще, по- мы целую зиму еле пережили. У нас порыв за порывом, порыв за порывом. Э, э, Рабочих рук не хватает, я имею в виду слесарей, и за- затапливало нас по неделям, по две.
Щоб ви розуміли, збирають по чотириста гривень з квартири. Цікава історія, чи не так? Ось вам, люди добрі, труби, але монтувати ми вам їх не будемо, каже знайома вже нам товка Рембудкап, яка і тут отримує левову долю замовлень. Монтуйте, мовляв, самі. Цікаво, чому? Адже все ж таки договір прямий і на сто тридцять одну тисячу. Невже це мало? До речі, власник товки Дмитро Неклеса давно вже знаходиться в орбіті Смілих і теж є фігурантом справи щодо привласнення бюджетних коштів.
У нас устраивают ці підрядники, так само як виконують добросовісно, виконують всі матеріали, які ми їм, то, не, не ми, які вони закупляють, і согласно е, відомості ресурсів, всі матеріали укладені, і у нас немає проблем з цим підрядником.
А ви самі знаходите підрядника?
Ні, ну, звісно ж, ми рассматриваем много варіантів, а як же?
Наступний пункт Володимира Великого, сімнадцять А. Там теж всі в захваті.
В каждом подъезде вот это идет сюда. Вот это наш элеватор. Вот видите, в каком он состоянии. Вот хомуты стоят, это мы сами ставили зимой.
Вот, потому что он потек, мы ставили сами, но он не добыл до конца отопительного сезона. Мы остались без тепла. Ну вот сейчас надо делать, но пока никто его не делает.
А мають замінити взагалі? Обіцяли вам?
Мы заявку дали, а кто же нам еще заменит? Мы же платим туда деньги, в житлосервис. Мы же платим туда. Вот они в прошлом году сделали, но сделали плохо. Вот это, видите, вот, что тут надо, тут трубы эти менять, они не сделали так, как надо. Вот мы не, вот оно как рвануло вот тут. И опять весь пар, он же опять весь в подъезде. Заменили трубы полностью, центральное вот это заменили, центральное отопление. И сами мы своими силами мы поставили краны на вводе для того, чтобы можно было дом отключать и включать без колодца, без теплоцентрали. Потому что если дом надо отключить, надо только через счетчик, а это делать нельзя. Я дала по новой заявку, но пока никто ничего, пока все элеватор у нас негодный в нашем подъезде. Дальше тут я не знаю. Ну, вот такое вот у нас положение. Вот так мы готовимся к зиме.
Конкретно у цьому будинку жителі вже іншого під'їзду на диво чекати не стали. Скинулись грішмі і відремонтували собі той елеватор та ще деякі елементи теплопостачання. До речі, в житлосервісі, попри грюкання дверима у нас перед носом, з нами все ж вийшли на зв'язок і навіть запропонували зустрітися з директоркою. Але ми вирішили не чекати, бо чекати треба було днів п'ять. Все, давайте вже до сіті-сервісу, в якому з нами спілкуватися взагалі відмовились.
Тут, щоб не витрачати ваш час, покажемо одну адресу – Вадима Гурова, тридцять п'ять, і договір в сто дев'яносто п'ять тисяч. Але, за словами місцевих, в цьому році там роботи не проводились зовсім.
Человек, который перед отопительным сезоном постоянно они обеспечивают нами проверку этого счетчика, он сказал, что у нас этот отопительный сезон будет просто сорван. А ЖЭК нам только сделал половину дома труб. Но подвод на каждый подъезд у нас как был дырявый, так он остался. Там чопики, там эти, как их называют, муфточки, вот эти, что зажимы. Первый стояк, который подает воду на кух-, на кухню.
А пластик цей коли поставили? Ось цей, який йде наверх вже.
А это, по-моему, соседи с первого под-, с первого этажа, они сами себе это сделали, да.
Вони самі собі так зробили цей підвід.
И вот это, это получается четвертый, да, у нас подъезд. Вот это вот тоже. Ну, вот они не менялись. А менялась, вот видите, та сторона, которая идет у нас э, с улицы.
Угу.
Вот в этом помещении дальше находится счетчик, в котором, ну, должен быть агрегат по на-, накоплению вот давления воды. И он сказал, не будет у нас работать, потому что он весь ржавый и большая утечка воды. Мы, получается, не для, поставили для экономии счетчик, а выходит, что он у нас, он, ну, мы переплату ведем. И никого нет из мужчин, чтобы кто-то по нас прохлопотал. Раньше был у меня муж, он старший по дому, но сейчас он уже четвертый год на войне. Все, нам некому.
А нам говорят сейчас, что все сейчас дома плачевные, так мне отвечают.
От ми і дісталися фіналу, і ось що я вам скажу. Ми об'їхали в пошуках цього матеріалу з командою приблизно сорок будинків. І так, роботи дійсно ведуться, але чи достатньо їх буде для нормальної подачі тепла взимку? Ось це питання. І вас, напевне, цікавить, чому ми обрали саме ці чотири керуючі компанії. Ну, тут все просто для нас особисто. Три з них реально великі, як я вже казав, і в них просто велетенські обсяги роботи. А ще їхні власники постійно потрапляють в якісь резонансні скандали. Ну і навіть власники товок, які для них ці роботи виконують. А якщо говорити про Домком, то і на нього криворіжці минулоріч скаржились в нашому директі частенько. З почутих коментарів, в Домкомі та Уюті готовність приблизно вісімдесят-дев'яносто відсотків. На ділі скоро побачимо. Згадайте принаймні ті цифри від тепловиків, які я наводив на початку. Але тут є ще один момент. І це наша з вами фінансова дисципліна. Адже в одному лише Уюті сумарна заборгованість становить приблизно сто мільйонів гривень. Тож тут висновки теж робіть самі. Бережіть себе, і нехай у прийдешній холод вас гріє не лише любов, а й батареї.